Це право Гулівера ростити ліліпута. Проте ніхто не знає, хто визначає зріст, зав'язуючи нерви, послаблюючи пута. Володя Ліліпутін у Петербурзі ріс. Такий звичайний хлопчик, пронирливий горобчик, рости йому давали, жалкуючи себе. Під тінню Гулівера тут будь-який протопче, як не дорогу в пекло, то стежку Ф С Б. Здавалось би, і годі, і одного Володі, та у Росії звичка ступати на граблі, як з білої гарячки знов пісню хороводять Володю Ліліпутіна довічно у царі. У Берліні гостювали, пили і наливали, у німців Ліліпутіна приймали недарма. І як випили по двісті, швиденько пригадали, стояв колись Володя, стояв біля керма. Це право гуліверів ростити ліліпутів, але дрібненькі люди приречені на злість. Колись цей Ліліпутін зав'яже нерви круто і навіть не помітять, як Гулівера з'їсть.